Всім привіт, доброго здоров'ячка! Сьогодні хочу приготувати солодку випічку з родзинками і з фініками. У мене тут просіяна неповна чашка пшеничної муки. До цієї муки я додаю неповну чашку манки, стільки само цукру, сушений мелитий імбир, куркуму. Все перемішую. Добавляю кисле молоко або кефір, пів чайної ложки соди і все починаю помаленьку розмішувати. От дивлюсь, мені мало кислого молока, ще треба додати. Тісто я додаю сорок-п'ятдесят грам розтопленого масла і знову все слід ретельно перемішати. Наступний інгредієнт я додаю це родзинки і знову все ретельно розмішую. Форма для випічки, я її змастив маслом і посипав мукою. Далі я виклав дно фініками, звісно, без кісточок. А далі я виливаю на цю всю смакоту тісто. Ось так це має в фіналі виглядати. Тісто я рівномірно розподілив по поверхні. Зараз форму відправляю в духовку на хвилин сорок п'ять, температура запікання двісті-двісті двадцять градусів. Все готово. Взагалі перевірити випічку, чи вона готова, чи вона ще сира, потрібно просто проштрикнути її сірником і сірник виняти. Якщо на сірнику залишків тіста немає, значить все готово. У мене тут розстелений шматок пергаментного паперу. На цей папір я кладу свою випічку і намагаюсь зняти низ. Ну, ось так воно повинно виглядати. Тепер я чекаю, поки все захолоне.